І більше про ситуацію на фронті та перспективи російсько-української війни розпитаю Дениса Поповича, військового оглядача. Вітаю вас, пане Денисе. Слава Україні! Героям слава! І традиційно на жаль, традиційно, останніми тижнями ми починаємо з Курахового удари по е, Курахівській дамбі. Е, скажіть наскільки критична там ситуація? Е, дивлячись на мапу Діпстейт, можна побачити, що кліщами росіяни звужують з двох боків північного сходу та півдня, плацдарм наших сил оборони. Головком Сирський повідомив про посилення угруповання українського війська. Тож до якої тактики, яких дій може вдатися ворог, і які спроможності у наших сил на цій, на цій ділянці? Ну, тактика їхніх дій зрозуміла. Вони хочуть охопити місто Курахове із півдня, з півночі, зі сходу вони тиснуть. Тобто, це намагання створити умови для оточення. Місто Курахово і далі е, змусила звідти відійти? Ну або альтернатива потрапити в оточення. Власне, це зрозуміло. Тобто Два варіанти можливі, і на це спрямовані зусилля ворога. Якщо казати про курахівську дамбу, яку вчора було підірвано, то тут є очевидно розрахунок на те, що вода, рівень якої буде підійматися, вона лє дороги. Ну там можна подивитися, вода піде по річці Вовча, річка Вовча. Вона тече якраз поблизу цих от важливих доріг, які ворог намагається вже перерізати. Тобто, один з планів це перерізати дорогу Курахове Запоріжжя, яка. Західні від Курахова таким чином поставити наші війська дуже скрутне становище. Якщо е, цей е, сценарій справдиться, їхні намагання, їхні плани справдяться, то тоді е, може бути ускладена додатково логістика через те, що вода залє ці дороги, і дуже буде важко пересуватися. Ну тут же як природа розпорядиться, тут же треба буде дивитися, чи буде вона заливати ця вода, чи чи, чи як там далі ситуація буде. Ми не можемо. Передбачити, так би мовити, воду стихію. А Але може план, нашкодити вони... ця річка, оце вихід води, може і росіянам зашкодити? Навряд чи того західніше виходить? Тобто, те, чи піде західніше, тобто розрахунку на те, що якраз Тулу у нас буде цей Е, Бо вони атакують з протилежного напрямку. Вони зі сходу атакують з півдня і з півночі. Воно і не завадить, на жаль. Тобто, це те, що вони хочуть зробити нам. Погане з тактичної точки зору, чим загрожує захоплення Куравкового, враховуючи географію розташування міста і враховуючи втрати росіян. Тобто подальші їхні дії, які можуть бути? Та я боюся, це будуть не тактичні наслідки, це будуть оперативно тактичні наслідки, щонайменше, якщо Курахово буде оточене, нам звідти доведеться відступити. Якщо подивитися на мапу, якщо їм дасть маневр у бік Костянтинополя. А це селище, селище, якраз стої, стоїть на цій трасі Курахово Запоріжжя, біля Запоріжжя траси. То воно десь від Курахова кілометрів ну, понад 10, так скажімо. І От і від собі, якщо вони там пиріжджує цю дорогу, як далеко доведеться нам відступати? Тобто там е значні території можуть бути залишені, якщо ворог е зможе там досягти своїх успіхів. А в такому разі, якщо це відбудеться, тоді ворог перекине війська і може. Розпочати наступ безпосередньо на Покровськ, на місто Покровськ. Тобто, коли ми кажемо Курахове, ми маємо на увазі Покровськ. Тоді перейдемо, знаєте, так стрибнемо а, наверх а, нашої мапи на північ. 13 листопада буде 100 днів від початку курської операції. Напередодні сили оборони там відбили п'ять штурмів російських військ, механізованих на рівні батальйону. О, сьогодні ми говорили з Анастасією Блищик, а, якраз в ефірі, прес-секретаркою, пресофіцеркою 47-ї бригади. А, Тобто можна вважати, що росіяни активізували натиск і намагаються вибити наші сили. Ну безумовно, безумовно, в цьому полягає їхнє завдання. І зараз ми бачимо третю серію контрнаступу від початку календарної осені. Раз в місяць вони активізовуються там у такий спосіб. Тобто, перша серія у нас була у десятих числах вересня, потім у десятих числах жовтня. Тепер тобто, ми бачимо, що у десятих числах листопада вони почали почали контрнаступальні дії. Поки що вони не мають успіху, тобто вони не можуть виконати ті завдання, які вони перед собою поставили. Але давайте згадаємо вчорашні публікації західній пресі з посиланням на самого диктатора Путіна, котрий, начебто, поставив дедлайн витіснити наші війська з Курської області до інаугурації Трампа. Для чого 17. це робиться? Тобто, ну Так, це 20 січня інаугурація має бути Трампа, вона запланована 20 січня, відповідно, після цього він. Юридично стане на посаду президента Сполучених Америки, очевидно, є розрахунку на те, що він почне переговори, ну власне він про це заявляє ті люди, які він зараз призначає на керівні посади, так само є прихильниками переговорного треку. і перед початком цих переговорів, очевидно, Російська Федерація хоче е е прийти на максимально міцних переговорних позиціях а безумовно, ситуація, коли частина Кульської області буде захоплена українськими військами, вона не входить в ті плани, тому що якщо стане. Питання про припинення вогню на лінії фронту на актуальній лінії фронту, то відповідно актуальна лінія фронту теж проходить по Курській області. А це е, ясна річ не буде в планах Російської Федерації. 50 тисяч е, стільки складає особовий склад угруповання на Курщині. Про це йшлося в публікації New York Times. Про це говорив президент Володимир Зеленський. А з військової точки зору поясніть на що здатне таке угруповання, тому що мені здається, десь стільки ж було, коли вони наступали на Харківщину. Ну, 50 тисяч, то була алярміська публікація Нью-Йорк Таймс про те, що там вони казали, що 50 тисяч і північно-корейців росіян мають намір розпочати наступ, якщо ви цитуєте саму цю публікацію. Так, так то це то насправді у мене новини для Нью-Йорк Таймс, оскільки наступ вже розпочався. Ми з вами тільки що про це розмовляли. То він вже йде. А по друге, якщо рахувати Олександр Сильський казав 45 тисяч. Угруповання російської армії плюс 11 тисяч північної Кореї, то це понад 50 тисяч там буде значить, що груповання загальне 56 тисяч, якщо рахувати математично. Тому е все це відбувається. Стосовно їхніх можливостей, ну як бачимо, поки що їм не вдається таке, їм mm -hmm. не вдається виконати свої завдання. Відповідно, очевидно, або ці війська е ну, не здатні це зробити, або е їх просто мало, або наші оборонці. Я думаю, що це велику міру все ж таки наші оборонці. Наші хлопці там ведуть бойові дії таким чином, що росіянам не вдається виконати свої завдання. Повернемося до України. Куп'янський напрямок. Ми бачимо, що синьківки вони рухаються, намагаються рухатися, і досить вже йдеться про кілька кілометрів від Куп'янську. Знову ж таки, в районі Борової просуваються. Я так розумію, що вони просуваються до річки Оскіл, А чи здатні вони її форсувати? Ну, це велике питання щодо здатності їхнього форсування річки Оскіл, оскільки подібні водні перешкоди вони з, великою, з великими труднощами форсували. Я навіть не можу згадати, коли них взагалі це відбувалося. Виходило. Зараз вони вийшли до річки Осків е в районі Круляківський. Там вони були цей плазам розширювати і просуватися як в бік Купільського узлового, так і в бік борової. Ну і в напрямку Борової, з іншого боку, так само вони просуваються. Ну, Якщо зараз розподіляти, то на першому місці безумовно Курахівський напрямок. Ми про нього казали. А купінський напрямок це десь друге, третє місце за, значить, інтенсивністю бойових дій. Ну вони, скажімо, так мають на увазі купінськ важливо, тобто вони будуть далі там намагатися розгортати наступ, розширювати плацдарм, просуватися на купінськ. Наскільки їм тоді полегшить е, в логістичному контексті е, саме те, що там залізниця, а там е, залізничний вузол? Це про наступ на північ Донецької області, це. Тобто Купінськ, Харківська область, цей залізничний вузол, він для них вигідний з точки зору планів наступати на північну агломерацію Донецької області. Це Слов'янськ, Краматорськ. Дружківка, Костянтинівка, ну і загроза для Костянтинівки, знову ж таки з боку Часового яру, з боку Торецька. це все плани щодо захоплення Донецької області північної частини. Якщо ми кажемо про Курахове, це південна частина. Якщо ми кажемо про Слов'янське мотор, це північна частина Донецької області. Ви згадали Торецьк. в Торецьку просування це йдеться на рівні вулиць. І саме оці міські бої це своя специфіка. Як ви оцінюєте там ситуацію? Хоча вони нищать Торецький, я так розумію, що вони нищать його авіабомбами саме через те, що не можуть прорватися, тому що наші бійці більш професійні виявляються в міських боях. Вуличні бої дуже напружені. Вуличні бої це така історія, що там лінії фронту може і не бути. Там одне одна будівля може бути зайнята одночасно і нашими і ворогами. Ну от, якщо загалом, то в Турецьку так, вуличні бої і контратакує ворог, і ми контратакуємо, тобто це ви правильно кажете на рівні кварталів, зараз там йдуться бойові дії. В Трецьку йдуть бої, грубо кажучи. Тобто, якщо казати про перспективи, якщо Турець буде захоплений ворогом, буквально там пару місяців тому ми розглядали таку перспективу. Зараз ситуація там покращилася з точки зору, от ми там зараз контратакуємо там. Хороші сили у нас там значить, ведуть оборону активно. Але якщо та рейс буде захоплений, тоді загроза для Костянтинівки буде не лише з боку часового яру, а й з південного боку. рейс – це просування Костянтинівку спільно. Пане Денисе, я вам дякую за предмет, як завжди, розмову, за аналіз фронту. Це був Денис Попович, військовий оглядач.